Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні двадцять перше січня, а в мене на підвіконні вже справжня весна. Дивіться! Лише подивіться, яка краса! Ці проліски я висадила у скляній ємності п'ятого січня, тобто з моменту їх висадки пройшло трохи більше двох тижнів. За тиждень після висадки вони виглядали ось так. Вже з'явилися бутони і розпочався активний ріст квітів. Ще за тиждень проліски майже розквітли, але всі бутони ще повністю закриті і тягнуться догори. І ще за два дні маю на своєму підвіконні букет справжніх весняних квітів. Поруч із пролісками прокидаються гортензії. Ці крупнолисті гортензії, як і проліски, потрапили на підвіконня п'ятого січня для отримання раннього квітування. Вже цього тижня додам до горщиків із гортензіями комплексне добриво пролонгованої дії. І ще через тиждень розпочну підживлення гортензій розчином сульфата алюмінію для отримання квітів блакитного кольору. А що з того вийде, дивіться у наступних відео. На все добре, друзі! Все буде Україна!